На території Івано-Франківської області триває ремонт відрізку автодороги державного значення Н-10 Стрий-Івано-Франківськ-Чернівці-Мамалига. Частина робіт вже виконана, на деяких відрізках дороги вже покладений перший шар асфальтного покриття. Проте коштів не вистачає. Деталі у сюжеті.
В селищній раді Отинії відбулася нарада під керівництвом народного депутата України Анатолія Матвієнка з головами райдержадміністрації, сільськими головами сіл, через які проходить ця траса державного значення, а саме автодорога Н-10. Мова йшла про можливість співфінансування з місцевих бюджетів ремонтних робіт. 520 мільйонів гривень уже виділено з державного бюджету на ремонт цієї автодороги, каже Анатолій Матвієнко. Проте не вистачає близько 150 мільйонів гривень. Тому долучитись просять усі зацікавлені сторони, в тому числі й районні та сільські ради.
Іншого способу, ніж побудувати дорожню інфраструктуру у краї, я маю на увазі в нашій області, ніж через мобілізацію зусиль всіх і причетність кожного, у нас немає.
Служба автомобільних дорог в області вже підготувала приблизні розрахунки сум коштів, які б мали виділити Коломийська, Снятинська і Тисменицька райдержадміністрації, а також сільські ради, через які проходить ця дорога державного значення.
І виходили з того, що 10% просити сільські, селищні, міські ради дофінансувати. І ми підготували такий пакет документів, уже відправили, може, ви і отримали хтось по селах. Ми на кожну сільську раду.
Оскільки наявність хорошого сполучення та вихід цієї траси до кордону України позитивно вплине на розвиток всієї області, долучитись мають усі, каже народний депутат Анатолій Матвієнко. А посильний розмір фінансових внесків сіл та районів протягом 10 днів повинні уточнити їх очільники. Перші такі рішення вже прийняли у Коломийському районі міська та районна рада.